Дружина фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі Олена Тополя опублікувала відео, де не може вимовити слів від шоку після атаки росіян по їхньому будинку у Києві. Ось як виглядає квартира зсередини.
Вон, игрушки. Оце друга дитяча. Вважається військовий об'єкт.
А хто в квартирі в момент вибуху був хтось?
Да, три особи.
Частина ракети лежить, друзі, просто посеред двору у Києві. Пишуть, що це Троєщина. Такі реалії червня дві тисячі двадцять п'ятого, коли твій сусід прибабахнута держава чотириста чотири під назвою Росія.